Привіт. Нас трошки замело снігом. Це просто ледь шуркаємося. Так що міні-колапс. Все, я сьогодні вже відпрацювала, тому я сьогодні до кінця дня вільна абсолютно. Тому зараз біжу, наберу свяченої водички. Сьогодні воду охрещаю. І потім з колегою, зі знайомою, подругою підемо, поп'ємо смачненької кави. Покажу вам трішки кавового вайбу. Да, я наділа окуляри, бо зовсім погано бачу абсолютно. Все пливе, розбігається, тому хочу чи не хочу, а мушу. Мушу вже. Варіантів в мене небагацько. Так, доброго дня, дівчатка. У нас сьогодні з вами четвер, восьме січня. І хочу поділитися з вами своїм обідом. У мене скумбрія запечена сто п'ятнадцять грам, помідорки чері, два шматочки хліба підсушених, тости і твердий сирочок. Все разом у мене вийшло чотириста вісімдесят три калорії. По жирам все супер, білочок теж, так що всім смачного. Ось така дуже позивна, поживна та дуже поживний та смачний обід у мене вийшов, і я думаю, і мені вистачить до вечері. На вечері у мене будуть помідорки, буде білковий салатик, покажу який. І чоловіку ще відварю макар... А, буде куряче філе, білковий салатик. Може, візьму помідорку чері ще. Ну, коротше, подивлюся. А чоловіку зварю ще макарони.
Усім привіт, рада вас бачити. Сьогодні у нас п'ятниця, дев'яте. Так, дев'яте січня. І що у нас по плану? На вулиці у нас колапс, сніг закидав нас. Я готуюсь до заняття, у мене зараз заняття буде з дитиною. А які новини? Ми з понеділка на дистанційному навчанні. Віка сьогодні додому не їде, бо вона малася їхати сама, але ми подумали, що таке робиться на дорогах. Ні, нехай залишається. В неї є можливість підключитися до завтрашнього навчання. Секундочку. До завтрашнього навчання онлайн, тому вони вже будуть їхати з чоловіком. Чоловік поїде, їх забере. Була я на тренуванні в середу.
Що можу сказати? Ну, е, кріпатурка, бо в середу в нас було <clears throat> тренування на ноги. Мої ноги відчуваю, що я була на тренуванні. Сідниці відчуваю, вони в мене є. Враження хороші, дуже класний тренер. У мене один із показників – це коли людина, тренер, тебе в першу чергу цікавиться твоїми медичними показниками і проблемами зі здоров'ям, які ти маєш. Позаймалися класно, позаймалися круто. Завтра в мене на восьму тренування. Якщо буде можливість, то щось познімаю вам. А от на вулиці в нас там чистять, намагаються чистити. Тому так. Які плани на сьогодні? На сьогодні у мене заняття зараз на одинадцяту, потім у мене буде заняття на дев'ятнадцяту. І плюс мені потрібно буде сходити забрати підручники, ну, зошитки Вікіні і Матвієві е, по інтелекту. А Вікусіні мені заберуть, мені потрібно буде з колегою зустрітися в неї забрати. Матвієві ще нам не відписали, як там буде, що і коли забирати. А, тому якось так. Що ще? Тому тренування супер. Знаєте, як я кажу, якби я не відчувала це тренування на собі, то це би було тяжко назвати тренуванням. А так як я відчуваю, ніжки болять, да, і відчувається, що я їм дала навантаження, тому супер. А на що буде в суботу, я не знаю. Більш всього, що це будуть, напевне, руки. Тому так, я взяла декілька тренувань з тренером для того, щоб знати, розуміти і усвідомлювати, що і як мені робити. Тому більш за все по середам у мене буде це ноги. І будемо потрошку працювати над собою. Моя вага літні кілограм, кажу літні, бачите, святкові в мене пішли, я зайшла в свою вагу, сімдесят п'ять у мене тримається зараз. Ну, будемо далі працювати. Я увійшла в нормальний режим харчування, тому усе супер. Тому я працювати, а, працювати треба. Сьогодні заплановано у мене набирати календарки і завантажити в єдину школу ще. Це такий вагомий крок, вагома кількість роботи, тому буду сьогодні над цим працювати. І, до речі, дуже класно, я основні завдання, які мені потрібно поробити по школі, розділила по дням. Один день я зробила план виховної роботи, вчора я прокалендаризувала свої плани, і сьогодні я їх буду вже набирати. Тому це не так-то і напряжно вийшло, не одним гамусом в один день, бо тобі все горить, а поступово і вийти на навчальний семестр уже підготовленою. Тому так. Так що я працювати. Беру вас з собою.
Ось так виглядає. Я тут зранку перевіряла домашнє завдання. Ще одне потрібно перевірити. І чекаю, поки підключиться дитина.
Так. О, відбувається запис. Фу, що я вам хочу сказати? Я трохи тут переодягнулася, бо маю вийти забрати Матвієві зошити і Вікіні зошити. Дякую моїм колегам, які мене в цьому плані виручають. Заняття я перше провела, день спланувала. А тепер маю ще заповнити трекер учня, записати домашнє завдання. Всі домашні перевірила. Супер. Боже, що в нас робиться? Тут цілий справжній колапс. Та й не може заїхати, завернув, та й не може виїхати. Капець просто. Так що таке. Диво дивно, чудо чудно. Але вишкребтися з хати доведеться. Хочеться чи не хочеться того, доведеться. Так. Що мені потрібно? Ой, секунду. Так, бачите. І оце тепер треба зміцнити. Так зробити. І наповнити. Закриваємо, закриваємо. Ой, фу, що це? Щось я. Так що так. Зараз вам покажу. Ну, от, бачите, у мене ось така табличка на Google диску зроблена, в Google Word. Ось так воно виглядає. Підніму. І ось тут зверху у мене прописані усі правила співпраці, яким чином ми працюємо. І далі йде таблиця, де я показую, даю посилання на матеріали відразу, що пройдено, за яких умов, яке домашнє завдання, тестові завдання, да.
Ось таким чином відбувається контроль за навчанням, який відбувається. І така табличка у мене заведена на всіх моїх учнів індивідуально, навіть там, де ми працюємо, скажімо так, групками. Не групками, або візуалізація. Групкою, де ми працюємо, ну, у мене не групка, в мене пара є, дві дівчинки, дві сестрички, ой, працюють разом, то там у них на кожну для спільних завдань я створила на групку в Телеграмі, а для від того, щоб кожен бачив свої результати, я створила окремі трекери. Тому до своєї роботи я підходжу дуже відповідально. Намагаюся підходити індивідуально в якому плані, що працюю в тому темпі, в якому зручні діти. Я привчаю своїх учнів до того, що не потрібно боятися там мене, наприклад, зупинити, бо я можу захопитися, говорити швидко. І якщо за моїм ритмом, наприклад, не встигаєте, то ви маєте мені сказати про те, що ви не встигаєте, що потрібно повільніше. Так що чекаю дзвінка, дзвінка, повідомлення, що я мала виходити, забирати зошитки, геть не хочеться нікуди йти. Я пообідала, поснідала, я сніданок пропустила, у мене був обід-сніданок. Я з'їла сто чотирнадцять грамів макаронів, паштет сімдесят грамів і сто одинадцять грамів помідорок черрі. У мене був обід-сніданок, зараз робиться мені кава. І візьму ще поп'ю каву. Да. А набирати календарні, побачимо, більш за все у мене буде самотній вечір, тому цей вечір я приділю набиранню календарних планів. Не було геть сумно. Коли дивлюся, що робиться на дворі, я вам зараз покажу. Ось що у нас робиться на дворі. Все замело. Така у нас красота. Снігу ніби нема, але вітер дуже, дуже багатько снігу. Так що, що маємо?
Так, у нас вечір. Я тут готуюся до заняття вечірнього і хочу дещо поділитися. Ой, я собі взяла такий блокнотик сьогодні. На знижці, він з резиночкою. Тверда обкладинка. Тут там мається дві закладинки. Зелененька і біленька. Не знаю, чому дві, але нехай буде дві. Я його взяла на особистий щоденник. Я хочу всі свої записи, які я вела в двох щоденниках, це в мене був щоденник і щоденник подяки, перенести в один. Тому зараз трошки його оформлю, попишу.
О, тут я й не бачила, тут ще є карманчик ззаді. Хо-хо! Так що, ну, я любитель писати, для мене це класно. Я тут собі влаштувала невеличку таку атмосферку, зараз я вам покажу. Тут у мене свічечки горять, там дивлюся відео. Так що ось так. Атмосферненько, атмосферненько в мене тут. Приємненько. Тому... Ой, падайте. Тому, напевне, я закриватиму цей vlog. Вже особливо не буду що показувати. Знаю, ви просили... Боже, що в мене робиться? Ви просили в мене зняти відео по плануванню, я обов'язково це зроблю якось так. Можливо, навіть завтра буду вільніша. І, можливо, навіть завтра сяду, відзніму вам це відео. Але поки вам дякую. Дякую, що були разом зі мною, подивилися це відео. Якщо вам не тяжко і вам подобається мій вайб, моя манера, тут немає ідеальності, я абсолютно не ідеальна, я не хочу показувати супер постановочну ідеальну картину. Моя така точка зору, що я маю показати так, як воно є насправді. На жаль, сьогодні в нас дуже неідеальне життя, воно йде, ми живі, це найголовніше. Тому на моєму каналі вибудованих ідеальних кадрів ви ніколи не побачите. Я не ідеальна. Кожен, у кожного з нас свої ідеали. Мій ідеал – це бути самою собою, подобатися собі, отримувати задоволення від себе, кайфувати від себе. Тому, якщо вам це по духу, я з радістю вас буду бачити в числі своїх підписників. Пишіть мені коментарі, мені дуже приємно їх читати. Це для мене просто неймовірно. Я відповідаю усім на усі коментарі. Тому дякую вам, що ви зі мною. Люблю, цілую вас усіх і до нових зустрічей!